Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. До тридцятиріччя незалежності України Національний банк України випустив монету номіналом п'ять гривень. Монета присвячена доленосній події, що відбувалася тридцять років тому, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла історичний документ – Акт проголошення незалежності України. Український народ у різні часи боровся за право мати свою національну державу, мову, культуру, і сьогодні Україна на світовій карті – незалежна держава. Витоки нашої незалежності в історичній пам'яті народу, його традиціях, духовній та культурній спадщині. Номінал монети п'ять гривень. Матеріал нейзильбер. Маса шістнадцять з половиною грам. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує Україну. Безкрайні мальовничі поля у вигляді стилізованих орнаментів, над якими летять лелеки, один із символів України, на тлі якої вгорі малий державний герб України. Написи «Україна» праворуч півколом, дві тисячі двадцять один ліворуч від герба. Номінал монети п'ять гривень, унизу півколом. Логотип банкнотомонетного двору Національного банку України ліворуч. На реверсі монети зображено кольорову вишивану стрічку, що символізує код нації і нагадує Д Н К, яка є матеріальним носієм генетичної інформації, тобто забезпечує збереження, передавання і відтворення інформації, та півколом розміщено написи тридцять років угорі ліворуч на матовому тлі, Незалежності України праворуч на дзеркальному тлі. На момент введення у продаж ціна монети на сайті ен бе у становила сімдесят одну гривню. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ціна монети становить в межах однієї тисячі ста гривень. Дякую за перегляд відео, підписуйтеся на канал та ставте вподобайку.